Дорога церква, я вас всіх вітаю любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Я разом з вами радуюсь на цьому місці, що ми є живі, що ми є переможці в тілі Ісуса Христа, що ми є церква Божа. Ви знаєте, цей рік минає, і він пройшов дуже швидко. Ще не так давно ми збирались на початку Нового року, і цей, нов... і цей рік він злетів. На сьогоднішній день ми маємо дуже хорошу погоду, правда, весняну погоду, але у Бога немає поганої погоди. І ми тут зібрались для чого? Для того, щоб прославити Його, для того, щоб поділитися переживанням, для того, щоб молитися, тому що в кожного з нас є на серці благодарність Йому, кожного із нас Він знайшов своє время, спас, оправдав і відкрив нам очі духовні, тому що ми всі раніше ходили, не знаючи Його. Ми один одному задавали питання, чого так або так. Ну коли ми відкрили Святе Писання і коли Бог нам відкрився в повноті для кожного з нас, то ми знаємо, як нам поступати в тій або в другій ситуації. Конкретно для мене Бог відкрився як Бог-освободитель від гріха, і на сьогоднішній день це єдиний той квиток в свободу, в небо, який у мене є. В кожного із нас є свідоцтво на серці, і в мене на сьогоднішній день є такі дві короткі історії мужів Божих, які в своє время доказали Богу свою вірність. Це є прикладом для нас, для Церкви Божої. Це книга Буття, тринадцятий розділ. Всі ми знаємо цю історію про Лота і про Авраама. Я зачитаю з тринадцятого віршика, тринадцятий розділ, сьомий стишок. «І сталася сварка між пастухами худоби Аврамової та поміж пастухами худоби Лотової. А ханаянин та перерізеянин сиділи тоді в краю. І промовив до Лота Авраам: нехай сварки не буде між мною та між тобою, і поміж пастухами моїми та поміж пастухами твоїми, бо близька ми рідня. Хіба не весь край перед обличчям твоїм? Виділися від мене, коли підеш ліворуч, то я піду праворуч, а як ти праворуч, то я піду ліворуч. І звів Лот свої очі, і побачив усю околицю Йорданську, що наводнена вся вона аж до Цоару, перед тим, як Содом та Гомору знищив Господь, як Господній садок, як єгипетський край. І Лот вибрав собі всю околицю Йорданську, і Лот рушив на схід, і вони розлучилися один від одного. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот оселився в рівнинних містах околиці і наметував аж до Содому. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. Бачите, як сказав Авраам Лоту, каже, якщо ти підеш наліво, то я піду направо, або наоборот. А Авраам довірявся Богу, куди б він не піде, і де б він би не жив, і де б він не знаходився, він буде благословений. Він дав вибір вибирати. І коли Лот подивився, на краї. Там все було гарно, все було обустроєно, все свіркало. Це, знаєте, як прообраз сьогодні для нас, де ти будеш, або ти прийдеш там, де все розрушене, і будеш созідати на нерозрушеному, да? Або ти поїдеш там, де все обустроєно. І Лот пішов там, де все обустроєно. Але він, знаєте, він не вибрав того, що там був гріх. І він привик до того гріха. Він там жив собі, йому все нравилось, він просто привик до тих людей, і він уже заквасився. І всі ми знаємо далі ту історію, коли Авраам прийшов йому на поміч, да, коли прийшли до Авраама мужі Божі стали, коли Авраам у Бога ходатайствував за Лота, і Бог вивів Лота. Так і в кожного із нас порой случається в нашому житті, коли ми десь трошки відклоняємося від служіння, десь нас трохи захльостує, чи то робота, чи то ще якісь обставини. Так, в моєму житті колись сталося, я поїхав десь там, грошей трошки більше думав заробити, але ви знаєте, гроші я більше заробив, але не було благословіння. Коли я приїхав сюди, в Коростень, але я в Бога просив, кажу: Господі, я не хочу как би, отак жити, я вірю до кінця, що ти мені все одно даси служіння, але я понімав, я десь сам себе там, знаєте, обманював, що це тобі треба зробити шаг. Для цього все є, є церква, просто треба взяти і оставити. Да? Та й комфортне життя. Я колись Мойсей вийшов оттуда і прийшов, і був готовий для служіння Богу. І ви знаєте, коли я прийшов десь на ті менші гроші, назад вернувся в кар'єр, ми могли щось і відложити, там, і будинок купити. І ви знаєте, прийшло благословіння, того, що Бог уже вступився і заботився. Він уже там покривав те і друге. І ми знаємо далі цю історію про Авраама, про Лота. І є ще один муж Божий, це апостол Павло. Він дуже одне время вихвалявся своєю командою в одних із своїх посланнях. І він казав, от, бачите, яка в мене команда, от ми можемо досягати цілей, вони ходили, евангелізували, вони строїли церквя, в них все получалося. А потім він в одних із посланнях, це Філіппі, Фі, Філіп, Філіппінам хотів сказати, Филип'янам, до Филип'ян, це третій розділ, вісімнадцятий стишок. І він каже, багато, бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться, як вороги Христа Христового, їхній кінець того загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі, вони думають тільки про земне. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо й Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло на тіла нашого пониження, щоб стало подібне до славного тіла Його силою, якою Він може і вже підкорити собі. Амінь.
Апостол Павло розказує про свою команду, і там він далі пише, що Дімас пішов в Фесалонію, Кріспен в Галатію, той пішов шукати свого. Каже, один Лука остався зо мною. Остався той узький круг, з яким я можу йти і досягати цілей. І ми, знаєте, сидимо зараз на цьому місці, і тут не так нас уже й багато, да? До війни трохи більше було, зараз трохи менше, але в кожного із нас є ціль. Є ціль досягати Христа більше, є ціль наслідувати Царство Небесне, є ціль служити Богу. То хай наша церква, ви знаєте, вона так і остається в єдинстві Духа, бо в кожного з нас є ціль, щоб ми там зустрілися у тому Золотому Граді Єрусалимі, щоб кожен із нас, коли ми там зустрінемося, ми кожен, щоб ми могли підійти один до одного і обняти одне, щоб ті, кого ми хотіли побачити, щоб ми побачили, але ще більше, щоб ми ще побачили своїх рідних та близьких, бо це нам Бог відкрив Духом Святим. І ви знаєте, зараз велике, велике чудо – це коли люди каються. Бо зараз, к сожалению, на, на сьогоднішній день мало, щоб так люди виходили, каялися, по молитвам вони каялись. Але ми будемо молитися, бо на це ми є і церква Божа, щоб люди каялись в нашій церкві, в нашому місті, щоб каялися наші рідні та близькі, тому що нам би так би хотілося, бо покаяння – це є дар Божий. Давайте встанемо на наші ноги і помолимося, щоб Бог дарував нам дерзновіння, вставати в пролом і молитися за нас, як за церкву, щоб Бог являв чудеса в нашій церкві. Отець Небесний, ми, Боже, дякуємо Тобі, Господь, за всю Твою милість, за всю Твою благодать, яку Ти ізлив на нас, Боже, як на нашу церкву. І ми просимо Твоєї милості, Боже, сили Духа Святому, щоб Ти, Боже, почив на кожне серце, щоб кожен член нашої церкви, Господь, він ставав в пролом, він ставав і молився, Господь, на розрушення твердинь дьявольських, тому що ми, Боже, призвані на служіння Тобу, Тобі, і ту владу, яку Ти дарував кожному із нас, Боже, ми хочемо і ми просимо, щоб Ти, Боже, приміняв нас, тому що ми, Боже, готові для Тебе, ми готові, Боже, служити Тобі, і Тобі за все подяка, вічний Цар, Отець і Дух Святий. Амінь.